Привіт, мене звати Артур, це Діма.
Привіт.
А там Христя, я тебе бачу, як ти йдеш назад. А це Христя. Христя, піши пошвидше.
Я буду їздити тільки.
Да, вона буде тільки їздити.
Бо тут не можна їздити.
В цьому влозі.
Ми будемо кататись.
Да, ми будемо кататися.
Йдіть швидше, черепахи.
Ладно.
Я черв'ячок.
Христя нам каже, щоб ми йшли пошвидше.
Я черв'ячок.
Да. Ладно, зараз ми йдемо на вали, а там уже будемо кататися на горках. Потім я вам покажу всі горки. Я надіюся, собі копчик не відіб'ю, як в той раз.
Да. Органи відійдуть.
А Діма з нами взагалі в перший раз іде. Ми ще йдемо йому, кстати, купляти таку штуку, покажи. О, бачите, це моя.
Ведмежатко, де, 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 де?
Це моє.
Ведмежатко.
Бачите? Все, харе. Е, ми йдемо йому зараз купляти таку штуку, він ледве ще в маму відпросив гроші.
Це обов'язково було казати.
Да. Ладно, ми зараз йдемо в магазин дитячий, там, я наскільки знаю, такі продаються недорого.
Дитячий магазин.
Купимо і зразу підемо на вали.
Так, гривень так сто. Може, паузу нажме?
Ні, не думаю. <laughs> Ладно. Потім вже як будемо в магазині, я постараюся включити камеру. Що, всім пока. Заново всім привіт, ми вже біля магазину.
Да.
Йдемо купляти е, Дімі, да, таблетку, як ми кажемо.
Таблетку.
Пішли.
Яку
Давай.
Он там вже.
Так, пішли дивитися, де тут що є.
Де вона має бути?
Ні, я не знаю, де вона має.
Ні, то де?
Да. Коротше, давайте ми зайдемо цю тарілку, потім включимо відео.
Короче, моєї сестри була машина, яка висела на батарейках.
Ставте лайк, якщо всі мечтали про таку машину.
У мене була така машина. Так, пластмасова.
Так, все, ми вийшли з магазину, точніше.
В нього мозку пластмасову.
Виходимо. У нього якраз тільки закінчились всі санки. Ми йдемо в інший магазин їх купляти. Христя, ти де? Христя? А, бачите. Куди йдемо? В універмаг іти?
В, в, в універмаг все.
Я казав, універмаг ідемо, ви не слухали.
Ну, пішли тоді в універмаг, прогуляємося чуть-чуть.
Універмаг. Ну, йдемо в зато близько буде, і універмаг вже туди йти.
А, да, все, до універмагу зато близько туди йти.
Ладно, коротше, ми були в цьому магазині, там такого немає, сказала, яка що тільки розкупили.
Там тільки є пластмасові санки.
Е, да, там є тільки санки, звичайні. Нам це чуть-чуть не <laughs> нам це трохи не підходить.
Пластмасові.
Христя. Я...
У нього мозги пластмасові.
О, боже, я дивлюся, де Христя. Ще завжди гублю Христя. Ладно, ми ще знаємо один більш-менш магазин недалеко, де може такі ось штуки продаватися. Це взагалі скільки гривень? Добре. Я надіюсь, ми знайдемо.
Та ні, ти що?
Спеціально. Максимум, якщо в мене є ще десятка, тобі можу дати. Позичити. Ну, таке от наше місто. Я не знаю, чи це видно.
Ну, це не центр так, що ти показуєш.
Ну да, це не центр, просто церква. І все.
Це є близько не центр.
І да. А, добре, тоді всім пока, потім вже покажу.
Значить, вона не древня.
Тільки що прийшла моя сусідка, моя мама з нею доволі добре дружить. Вона мені сказала, що ви тут робите, юні блогери. Я сказала, вона спитала, чи ми йдемо на вели. Вона, коротше, Іванка думала. Якщо вона буде дивитися це відео або її мала дитина, тоді ні.
Правильно. То поставте лайк.
Тоді я передаю вам привіт великий, все. Все, і ми тоді вже включимо камеру, коли вже будемо в магазині.
Стареють.
Коротше, в мене щось швидко розряджається телефон, я як тільки вийшов з хати, в мене було шістдесят п'ять відсотків, зараз десь через п'ятнадцять-двадцять в мене вже дев'ять відсотків. Я, напевно, що потім візьму Діминий телефон, тому що вже, напевно, не встигну записати, як ми їздимо на дев'ять відсотків, тобі ж в мене швидко розряджається.
Тебе було тринадцять, через хвилин вже дев'ять.
Е, я, напевно, візьму Діминий телефон, познімати трохи на Діминий. Так що вибачайте, якщо качество буде трошки погірше, ніж завжди, точніше, ніж зараз. А вже, о, у мене п'ять відсотків. Серйозно. Ладно, я ще встигну, напевно, записати, як ми зайшли в центр, а там уже, напевно, буду знімати на Діминий.
Це не центр.
Я буду заходити в це.
Магазин.
Ладно, що всім пока. Ми йдемо за Христю. Діма,
А ти знаєш?
да. У нас такий великий торговий центр тут є, недалеко від міста. І ми десь тут йдемо в цей. О, у мене вже йде нуль відсотків. Вон такий от у нас центр. Я вже буду знімати на Діминий телефон. А так уже ладно. Всім пока. Ось. Так, покажи горку.
Да, почалось.
Зараз я буду зні... О боже.
Повернись, ти показуєш.
Зараз я буду з'їжджати з цієї горки.
А.
Я один раз з'їжджав, що в мене потім пару тижнів підряд буде кот.
Треба тебе потім знизу зняти, типу, так як ти.
Да, да, да.
Дивися в лавку не в'їдь.
Так, все знімай мене, окей, як я буду їхати.
Давай.
Не страшно.
Їдь.
Удачі!
Ні, тобі не удачі.
Тепер ти їдеш?
Это просто охуенно.
Давай.
Ой, я підмерзну тут.
А дай мені рукавицю.
Сорі. Вона знімає. Як мене руки так змерзли.
Хай мені аби надіти рукавицю, бо я не зможу без них.
Да.
Мене взяли за снігу. Я не можу встати.
Я це приблизив.
Я, короче, поїхала, народ.
Давай.
Діма! Їдь вниз! Хай, йди вниз.
А, куда?
Бля, Сань, не впади.
Це Еверест, йопта.
Ну, нарешті повітря майже нема. Треба балони.
Хто потримає?
Хто перший? Таке що я.
З'їжджай з неї, попробуй з'їхати з неї.
Що, за сладкий рулет.
Страшно.
І будь знімати мене.
Страшно.
О, Макс, ти слаб?
А!
Давай! Виключи відео, зніми мене, як я буду з'їжджати. Хай? Зни.
Боже. Руки.
Ой, ебать! Ебать! Ой, бля! Я живий! Макс, з'їжджай!
Йопта!
Тихо! Тихо!
Ти мені, блядь, по башці заїхав.
Макс, давай! Фігач, слабак! Макс, играй, Антёрнет!
О! Іди на!
О, давай з'їдь!
Да.
Ну там малий теж.
Ну давай.
Пацани, дивіться.
А!
Діма, в мене все лице в снігу.
А! Ага.
Нарешті я тільки... Е, давай зачем? В мене все лице в снігу.
Я замітив. Е, на. Оператор. Бри.
Фух. Все.
А пішли тепер саме.
Христя пішла брати мої санки, де там? Я не бачу Христю.
Вона повзе.
А, <laughs> де Христя повзе?
<laughs> Христя Мустанг. Зараз ми постараємося з'їхати всі троє. Я постараюся тримати селфі-палку і з'їжджати.
Мустанг дві тисячі. Хто буде старатись всередині їхати?
Що? Ех.
А я посередині.
Христь, давайте посередині, бо Дім майже не вміє кататися, у мене селфі-палка.
Да, да, да. Я?
Да, ти. Ні.
І ти, до речі, вже їхала тут, так що тобі не страшно. Стоп, четвер.
О, давайте я тут посередині. Христь, Христь, з'їжджай звідси, з'їжджай звідси, з'їжджай звідси.
Окей.
Тихо. Ща я сяду. Опять, як завжди, я посередині.
Раз, два.
Та чекай, ще не сів! Я посередині.
Давай.
Діма зліва і справа. Раз, два, три.
Два, три.
А!
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Отец.
На найвищий горки. І я не можу надіти рукавиці.
Знаешь, тренерша Карина, сложно, сложно.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Я попробую з'їхати. Давай стой.
А ні, дай сієї.
Якась.
Ну, оце там провіримо перше найвище. Це найвище, коротше.
Короче, оце це найвища горка.
Е, звідси, Артур.
Короче, це найвища горка, тут ще є два горби. Зараз я попробую з'їхати.
Трамплінчики.
Та, два трамплінчики.
Давай.
А.
Штовхнути?
Ні, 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 навіть не думай.
Ай, больно в ноге, блядь!
Да, є, тут прикольно.
Не дуже хочу тут з'їжджати, бо за снігу куча знизу.
Давай знімемо ще на одній горці, оцій збоку.
Давай, на, знімай.
Так.
Арх... Архтунг!
А.
На.
Чекай, знімай мене.
Та в мене там лопата, дебіл, на.
А.
Де там? Там далеко.
Я попробую тримати цей і їхати. А ну чекай.
Ой-ой-ой.
А тут на easy піднятися.
Ой, бля.
А! Христя, зніми рукавицю, будь ласка, бо тобі їх легко надівати.
А?
Дивися. Натисни, бачиш цей квадратик. Ага. Так, зараз я постараюся з'їхати, тримаючи камеру на майже найвищій горці.
Ну, це не точно.
Другий по висоті.
Да, другі по висоті тут.
А де перша?
А перша оця.
Але потім було менше снігу роз'їздити, то було прикольно.
Я не знаю, чи, чи в мене телефон впаде, чи ні. А, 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 а. Ой, як це прикольно. Тут ззаді мене буде зараз Христя з'їжджати. Христя в мене в'їхала.
Ай, Месі, полетіла.
О, ну що ти хочеш сказати про ці горки? Все, я вже прийшов з горок, я вже десь навіть приблизно годину тому прийшов, тільки тепер більш-менш встиг, переодівся. Ну, взагалі, хочу сказати, я би пішов би ще би на горки, але, напевно, вже закінчаться морози і снігу не буде. Це найбільш печально, да. Ну, я думаю, на цьому можна закінчуватись. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Артур і всім па-па!